Привіт-привіт! З вами знову я, Максим Гвоздецький, і проєкт «Фізика Live». Одна і та ж сама сила може по-різному проявляти себе за контакту з різною площею. Тому у фізиці є спеціальна величина, яка пов'язує між собою прикладену силу та площу поверхні, на яку ця сила діє. Ця величина – тиск. Він позначається літерою P і вимірюється в паскалях. Запам'ятаймо, за однакової сили на меншу площу завжди буде створюватись більший тиск. Чи потрібно зважати на тиск твердих тіл у повсякденні? І чи можна використати отримані на уроках знання в реальному житті? Дізнаємось про це з Фізика Live. Приділимо увагу будівництву. У зведенні будинку все починається з фундаменту, адже він забезпечує стійкість конструкції. Фундаменти мають велику площу дотику з ґрунтом. Це потрібно для рівномірного розподілу навантаження будівлі та зменшення тиску на ґрунт. Правильний розрахунок площі фундаменту забезпечує стійкість та безпеку усієї будівлі. Для з'єднання різних деталей у будівництві використовують цвяхи. Їхні вістря зазвичай малої площі, аби під час вбивання виникав великий тиск. Шапка цвяха більша за основну частину, аби навпаки зменшити тиск на сам цвях та запобігти його деформації під час ударів. Цвяхи для шиферу відрізняються від звичайних, і тут все знову пов'язано з тиском. Тому цвяхи для шиферу мають великі шапки, щоб більшою площею торкатися до нього і відповідно створювати менший тиск. Якщо для з'єднання скористатися звичайним цвяхом, то його вістря дуже гостре і через це шифер може тріснути. Але якщо й не трісне, то маленька шапка гвіздка може пробити шифер. Бачите, шифер тріснув. Для зменшення тиску між з'єднувальними елементами та поверхнями в будівництві послуговуються шайбами. Вони допомагають розподілити тиск, що виникає під час закручування гайки або вбивання цвяха, бо має більшу площу і відповідно сприяє зменшенню тиску. Це дуже важливо для м'яких або нерівних поверхонь, де шайба убезпечує їх від деформації. Де у будівництві потрібно збільшувати або зменшувати тиск. Поділіться своїми думками під цим відео.
Ну от, дім ми побудували, тепер можна подбати про кімнату. Варто пам'ятати, що ніжки наших меблів створюють тиск на підлогу. Малі за розмірами ніжки чинитимуть величезний тиск і можуть пошкодити її. Тому під ці ніжки слід покласти якісь плоскі більшої площі предмети. Це сприятиме зменшенню тиску на підлогу та збереже її цілісність. Поговоримо про автотранспорт. Під час руху автомобілі також створюють тиск на дорогу, і це часто призводить до її руйнування. Влітку асфальт, нагрітий сонцем, стає м'яким, а якщо дорожнє полотно укладати з порушеннями, під тиском автомобілів воно почне деформуватися. Проте винними в цьому можуть бути і водії, які порушують правила та завантажують машину понад норму. Але трапляється, що на покриття доріг зумисно створюють великий тиск. Розпечений асфальт укладають за допомогою катка. Що важчий цей каток, то більший тиск. А от у сільському господарстві задіють автотехніку, що має велику масу і може створювати на землю значний тиск. Тому колеса такого транспорту зазвичай більших розмірів і мають більшу площу дотику з землею, а це дозволяє зменшити тиск. Під час пересування не лише транспортні засоби створюють тиск на дорогу, а й ми самі. З огляду на те, якою поверхнею ми ходимо, потрібно добирати і взуття. Дехто з дівчат віддає перевагу туфлям на підборах чи шпильках. Але таке взуття підійде не для всіх поверхонь. За літньої спеки на асфальті підбори залишать ум'ятини. Долати відстані через пісок, багнюку чи гальку комфортніше буде у взутті, що має більшу площу дотику з поверхнею. Як бачите, поверхня менш ушкоджена. Ну а якщо ви вирішили прогулятися босоніж, то пам'ятайте, є ризик наступити на якийсь гострий предмет і поранити. Для лікувальних цілей існують спеціальні килимки з великою кількістю голок. На них стають босими ногами або лягають і при цьому не травмуються, адже вага людини рівномірно розподіляється між голками. Їхній загальний тиск на тіло значно зменшується, як і больові відчуття загалом. А що ви думаєте про тиск голки? І от що цікаво. Кінець голки має дуже маленьку площу. Це дозволяє створити величезний тиск. Тому навіть за докладання доволі малої сили вона проколює тканину та дозволяє з'єднати за допомогою нитки різні елементи.
Ось вам і фізика. Ви помічали, що з часом ножі перестають легко різати потрібні нам продукти. І тоді кажуть, що ніж став тупим. Чому це так трапляється? Під час різання відбувається тертя між ножем і продуктами, що призводить до збільшення площі контактної частини леза, і ніж тупиться. Давайте його заточимо. Площа леза стає меншою, ніж знову стає гострим, і тоді за незначного докладання сили створюється доволі великий тиск на об'єкт під його лезом. Задля створення високого тиску хижаки мають гострі зуби, ікла, дзьоби та кігті. Тонкі жала комарів, ос, бджіл створюють величезний тиск, коли проколюють шкіру. Рекордсменом є комар. Під час укусу він створює тиск до 100 мільйонів паскаль. А де ще природа в тваринному та рослинному світі подбала про збільшення та зменшення тиску? Напишіть під відео. А от ще цікавий приклад. У тваринному і рослинному світі теж є таке явище, як тиск. Наприклад, гострі шипи троянд, кактусів, колючки їжака та дикобраза можуть створювати великий тиск за контакту з ними. Це дозволяє тваринам і рослинам вберегтися від небезпеки. Спробуємо взяти в руку троянду і переконаймося в цьому. Ця квітка знає, що таке великий тиск. А тепер про це знаєте і ви. Тож, до зустрічі!